Клінічний перебіг емболії амніотичної рідини має дві стадії. Це стадія циркуляторного колапсу і серцево-легеневої недостатності, і друга стадія коагулопатії і кровотечі, яка виникає через 30 хвилин після початку. Патологічні процеси, що розвиваються в організмі, є результатом алергічної реакції материнського організму на антиген амніотичної рідини. З 2003 року використовується термін анафілактоїдний синдром вагітних. Після потрапляння елементів навколоплодних вод в кровоток матері йде розвиток кардіогенного шоку з набряком легень і артеріальною гіпотензією. За рахунок швидкості активації коагуляційного гемостазу, друга стадія емболії має розвиток на протязі 30 хвилин. При розвитку стану виділяється наступна клініка. Це раптова диспноя, гостра гіпоксія, гостра гіпотензія з зупинкою серця. Клінічна картина залежить від складу та швидкості потрапляння навколоплодних вод до кровоносних судин матері. Коагулопатія зазвичай проявляється приблизно через 30 хвилин. Клінічна картина розвитку емболії може бути наступною. Частіше всього є ознаками розвитку емболії, а саме почуття страху, занепокоєння, збудження, кашель, раптова блідність або ціаноз. Озноб та гіпертермія часто спостерігаються в пологах, або слід звертати увагу на це. Різка біль у грудях, задишка, шумне дихання, особливо раптове виникнення задишки, яке не може бути пояснено іншими станами. Зниження артеріального тиску, тахікардія, кровотеча з пологових шляхів або інших травмованих місць. Клініка ДВЗ-синдрому через 30 хвилин 3 години після виникнення симптомів. Якщо розродження виконується за допомогою кесаревого розтину під внутрішньовенною анестезією з штучною вентиляцією легень, клініка може бути наступною. Раптове зниження сатурації до 70-85%, яке неможливо пояснюється будь-якими причинами. Вологі хрипи в легенях, підвищення тиску в дихальних шляхах до 35-40 мл водного стовпчика під час проведення штучної вентиляції легень. Діагностика емболії амніотичної рідини базується на оцінці клінічної симптоматики, лабораторних обстежень та додаткових методах дослідження. Але клінічно є декілька синдромів. Це шок, диспноя, тахікардія, ціаноз, профузна кровотеча. Диференційна діагностика проводиться багатьма патологічними станами, що може виникати під час вагітності та пологів. Це і розрив матки, гострі кровотечі будь-якої етіології, і еклампсія, і міокардіопатія, наприклад, перипартальної тощо. Ускладнення стану може бути дуже важкими. Це, по-перше, розвиток ДВЗ-синдрому, розвиток поліорганної недостатності і смерть.